З першого квітня розпочався нерестовий період, що передбачає заборону господарської діяльності на берегах водойм. Однак, виявляється, не всі громадяни нашої держави вважають, що закон писаний для того, аби його виконувати. Днями у селі Фитьків на березі річки Бистриця Надвірнянська правоохоронцями спільно із працівниками прокуратури та екологічної інспекції Івано-Франківської області виявлено та затримано групу вантажних автомобілів, наповнених піщано-гравійною сумішшю. За даним фактом розпочато розслідування.
Весна – це період відтворення основної частини риб у водоймах нашого регіону. Тому в цей час захисту рибних ресурсів приділяється особлива увага. Ще в часи Петра Першого під час нересту у Російській імперії заборонялось навіть дзвонити у церковні дзвони. У наш час усе доволі простіше. Рибу не можна виловлювати в час нересту та забороняється проводити господарські роботи на берегах водойм. Перший день нерестової заборони на території села Фитьків виявлено правопорушників. Вони займались вивозом піщано-гравійної суміші з берегів річки Бистриця. Об'єми ледь не промислові – чотири великих вантажівки та ескаватор.
Як ви знаєте, з першого числа почався нерестовий період і безпосередньо сьогодні проводились роботи. Є автомобілі задокументовані, які нагружені піщано-гравійною сумішю. Ескаватор. На даний час встановлюються всі особи, які причетні до даного виду злочину. Проводяться слідчо-оперативні міроприємства.
Працівниками міліції також проведено опис транспортних засобів, що були задіяні в правопорушенні. Водіїв транспортних засобів в них не було, вони покинули місце правопорушення. Наразі проводиться слідство, яке повинно встановити усіх осіб, що до нього причетні. А це, скоріш за все, не тільки прості водії, але й керівники підприємства, яке займалось незаконною діяльністю. По даному факту прокуратура Надвірнянського району готує кримінальне провадження.
Згідно непоодиноких звернень як мешканців самого села Фитьків, так і інших е, населених пунктів, це непоодиноко вивозили піщано-гравійну суміш. По даному факту буде зареєстроване кримінальне провадження. В ході кримінального провадження будуть встановлені винні особи, причетні до тих чи інших моментів.
Сьогодні ми, українці, маємо шанс розпочати побудову нової України, та вона повинна розпочатись із кожного з нас, в першу чергу із поваги до закону та природи, яка нас оточує.